Черник, військовий експерт, долучається до нашої розмови. Пане Петре, вітаю вас в ефірі марафону. Слава Україні!
Героям слава!
От представник білоруської опозиції перед вами сказав, що він не бачить передумов для того, щоб білоруські військові зайшли на територію України і пішли в наступ. Інститут вивчення війни теж так вважає. А ви як думаєте? Які ваші прогнози?
Я підтримую цю загальну концепцію, що на цю хвилину, на сьогоднішній день і найближчим часом удар з боку Білорусі у сухопутній частині є малоймовірним. Але маю нагадати, що по факту ця недодержава, бо це теж недодержава і недорежим Лукашенка, перебувають з нами у стані війни. Важкі ракетні обстріли по моєму рідному Львові відбуваються з боку Білорусі. А вчора навіть оці сумнозвісні шахіди 136 полетіли звідти у наш бік. Тому говорити про те, що там якісь є ознаки людяності цього режиму, не доводиться. Такий самий небезпечний режим, як і путінський.
Диктаторський. Що тут казати? Диктаторський. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, для чого тоді ось ця бравада з цими заявами про цю групу військ, яка 20 років тому ще розгорталася? Це такий, ну, Путін тисне, але з іншого боку, навіщо, якщо Лукашенко і так віддав свою територію і сказав, робіть, що хочете?
Інформаційні психологічні операції ніхто не відміняв.
Угу.
Тиск на психологію противника, отже, на нашу психологію, це також є аргументом. Нагадаю, воює не танк, воює не ракета, воює людина. І її мотивація, страхи, відчуття, почуття, взагалі весь комплекс психологічних процесів, які відбуваються у людині, мають значення. На цю хвилину класична інформаційно-психологічна операція. Чи досягне свого результату? Не досягне. На мій погляд, наш противник давно втратив зв'язок з реальністю і абсолютно не розуміє нас як противника. І не просто як противника, взагалі як націю і за що ми боремося.
Ви от як з язика в мене зняли про те, що вони дійсно в якійсь своїй паралельній реальності, вони дійсно не розуміють, з ким мають справу, ну але це нам грає на руку.
100% так. Взагалі стара східна воєнна мудрість, війна – це шлях обману. В усі часи, в усіх народів, всі війни, які відбувалися, як правило, перемагали ті, хто був краще мотивований, хто краще був озброєний, хто добре розумів терени, де відбуваються бойові дії. І найголовніше, хто зумів уводити в противника стратегічну оману, яка в підсумку дозволяє покращити передумови для перемоги. Ми в цьому питанні на голову вищі від нашого противника. Нагадаємо блискучу харківську операцію, яку ніхто не міг побачити.
Так.
Це насправді уже еталон воєнного оперативного мистецтва у 21 столітті. З цієї операції будуть списувати величезні докторські дисертації.
Це точно. От якщо навіть не підуть білоруські військові в наступ в переміжку з російськими, але ж ми розуміємо, що це все одно, ну вибачте на слові, тупа сила, яка стоїть на кордоні, яка має зброю, яка стріляє, на жаль, які потенційно можуть бути, ну, провокації з їхнього боку, для того, щоб, зокрема, утримати наше військо біля кордонів.
Та що завгодно, що до голови може прийти, те може статися. Я знову ж таки, я стою на тій позиції, що на цю хвилину мало імовірний удар. Але казати, що його не буде тільки тому, що його не буде, було би вершиною немудрості. Ми змушені там тримати доволі велике воєнне угруповання. До речі, влітку відбулися дуже серйозні і восени, у вересні дуже серйозні спільні навчання багатьох наших силових відомств. Плюс маю нагадати, що сам північний рубіж, у першу чергу Білорусь, до 1000 кілометрів ми маємо із ними кордонів. Це велика густина лісів і так звані Прип'ятські болота. Мало ймовірно, що з їхнього боку може бути удар, скажімо, у бік Західної України, бо вони мріють про те, щоб перерізати наші стратегічні логістичні артерії, через які йде насичення України зброєю. Але повторний удар, скажімо, у бік Києва для того, щоб відтягнути якусь силу, частину сил і засобів із південного, східного фронту, бо там вони терплять нищівну поразку. Таке може статися. Нагадаю, ми ще війну не виграли. Ми тільки перехопили ініціативу. І не плутати перехоплення ініціативи зі стратегічним переломом. Стратегічний перелом – це коли ми зрозуміємо, а війна – це математика, коли ми виходимо на адміністративні кордони нашої держави з Кримом включно. Зрозуміти це на цю хвилину ще доволі важко. Так, полотно війни пишемо ми, українці, по факту. Ми цю ініціативу перехопили, однак перелом ще не настав. І давайте не піднімати планку очікування, це дуже небезпечно.
Але от повертаючись до того, що вони не розуміють нас, от навіть ця ситуація замість паніки, вони спровокували тотальну злість. Ну ми дійсно дуже злі. Замість того, щоб панікувати з того, що я бачу, ми стали дуже злими. Як, на вашу думку, зараз це вплине на ситуацію на фронті? Бо я більш ніж впевнена, що відповідь від нас буде, тому що таку злість треба кудись діти.
Однозначно рівень мотивації наш зростає і буде зростати. Ви цілком праві, що наша лють, ненависть і бажання помсти тільки наростає і буде наростати. Але тут знову важливо не перейти тонку лінію здорового глузду. Історія знає безліч випадків, наголошу, безліч випадків, коли переможні успішні операції множилися на нуль емоціями солдатів і генералів. Пальці можна загинати дуже довго. Ми не маємо права на стратегічні помилки. Чому? Їх все ж таки більше. Як би це, скажімо, тривожно не звучало, це так.
Це момент перший і момент другий. Наш воїн, якому низенький уклін за його роботу, безцінний, наголошу, безцінний, і легковажити його життям не можна. Жуковщина, яка працює у них, та навіть не тільки Жуківщина, а Монгольщина, яка працює у них ще з часів татаро-монгольської навали, де ніколи не шанувався воїн як особистість, для нас неприйнятна. Це війна інтелекту проти кількості. Це війна Давида проти Голіафа. І кожен нас удар має бути виключно майстерний, як свого часу Давид наніс оцей унікальний єдиний удар. В такому стратегічному положенні і перебуваємо ми. Тільки якість, майстерність помножена на мотивацію і здоровий глузд допоможуть нам перемогти. Емоції – це смерть.
От ви знаєте, ви згадали про Жуковщину, Монгольщину. От мені здається, що дійсно, я не військовий експерт, але з того, що я бачу, я трошки зараз читаю про історію Другої світової, таке враження, що вони просто йдуть прописаним сценарієм майже столітньої давності. Коли кинути грубу силу, побомбардувати житлові квартали цивільних і, власне, все.
Та не тільки столітньої, не тільки столітньої. Давайте ми нагадаємо такий момент, раз ми вже зачепили історичні паралелі, як 1240 рік штурм Києва. 50-тисячний Київ був вирізаний майже повністю, там буквально 2000 залишилося. Ну і сам командувач вижив, хоч і був поранений. Так татаро-монголи завалили такою кількістю людей, що її неможливо було спинити. І це їхня класична історія. Вони завжди так воюють. І якщо ми знову говоримо про Другу світову війну, штурм Києва радянськими військами, німці утратили десь близько 16 тисяч особового складу, Радянський Союз 180, майже у 10 разів.
Угу.
Так званий Бродівський котел мав можливість спілкуватися із тими, хто брав участь у цій бойовій операції. Так от, німці мали зброї достатньо. Кулеметні стрічки просто фізично не встигали перезаряджати.
Ну що ж, Орда, вона є Орда, і як би там не скільки б не пройшло часу, Ордою залишається.
От не встигали. Такий великий зал.
Дякую вам, Петро Черник, військовий експерт. З того, що ми почули, не розслабляємось, воюємо, йдемо до перемоги. Це наше з вами завдання.